Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Відео виходить сьогодні, а дивитесь ви на наступний день. Це я проговорюю для нових людей. Просто орієнтуйтесь на назву відео, приготуйтесь до. Тобто це просто, як, знаєте, підказочка вам, до чого вам просто готуватись в наступний день. Хоча карти можуть працювати з вами, з кожним з вас по-різному. Для когось це буде на наступний день, а для когось там на один з найближчих днів. Так теж буває. Тож, дивимось про особисте життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Угу. Так, ну тут дорога пов'язана для когось з вас, це з вашою матусею може бути пов'язано, ну, як до матусі, або приїздить до вас матуся. Для когось це просто, от знаєте, жіночі енергії. Це коли вам треба буде з кимсь спілкуватись, з якоюсь жінкою. І коли, знаєте, спілкування буде гарним, тут якісь як можливості для вас відкриваються. Це те, що взагалі вам буде як допомогою. Хоча ви їдете, наприклад, чи людина до вас приїде, і ви ще не розумієте, як складеться розмова. Або, наприклад, ви десь їдете, і ви ще на 100% не розумієте для себе, ви побачите людину чи ні, чи ви зустрінетесь чи ні, чи ви, може, приїздите, а її вдома не буде. Все непогано буде для вас, це все, ну, закривається тузом пентаклів. Взагалі це карта, знаєте, гарних можливостей, гарних виконань, коли все, що ви задумали, повинно відпрацювати так, як ви задумали. Далі дивимось. Любовна сфера. До чого вам готуватись у вашій любовній сфері? Тут хтось з минулого нагадає про себе, як, знаєте, людина, яка воліла б затриматись біля вас. Або для когось з вас це буде ще й ситуацією сперечань, коли людина буде щось вам доказувати своє, або і ви взагалі-то будете в таких енергіях, що там ви собі знаєте, що ви собі там стосовно людини думаєте, і ви будете настоювати на тому. Що тут може бути таким, знаєте, зайвим для вас, то ви можете себе накрутити стосовно якоїсь людини. Просто от накрутити, що от, знаєте, коли вам щось буде здаватись, ви якусь ситуацію, ви її, ну, от, якось по-своєму собі розкажете. Просто от зачекайте, поспостерігайте за ситуацією, не поспішайте з висновками. Робота, до чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. Та робота і робота. Працювати будете і буде з чим. І тут, знаєте, цілий день у вас буде просто от як розписаний. І багато для кого це взагалі буде пов'язано або з навчанням, або взагалі з духовним світом. Коли ви все, що ви будете робити, це буде, ну, буде відсилка до духовних практик. Ну, взагалі-то готуєтесь до свята. Звісно ж, ви багато чого будете робити такого, що буде пов'язане напряму зі святом. І це, знаєте, це не буде чимось новим для вас. Це, от, знаєте, добре знані вами рухи. Коли все відпрацьовано вже роками, коли ви знаєте, що за чим треба робити і як треба робити. Тож, все як зазвичай. Що вам важливо буде прийняти в цей день і краще б за все прийняти? І до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо. О, таке. Це ви як очікуєте якихось страхів, як накручуєте вже себе якимись страхами. І, знаєте, ситуація, яка вам просто, от дивіться як, це може, от, наприклад, ви собі щось знаєте, або вам щось хтось там розповів, відкрили якусь вам інформацію. Ви її почули, обробили собі там якось, ну, в своїх думках і вже сидите і чекаєте. Більш за все про ніч показують. Коли страшніше за все, це вночі. І от сидите і чекаєте. Ну, знаємо, чого ми можемо чекати. Поки що так напряму мені такого не показують. Аліс, це дійсно гарно, коли ти так хутро своє показуєш, але ж крім хутра нічого не видно. Так, далі давайте дивитись.
Від чого краще б за все вам відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Сонечко. Аліска, досить вже ходити туди-сюди. Так, відмовитись від продавлювання ситуації, яка ситуація від жінки. Жінка така доволі сильна, жінка яскрава, жінка, яка любить бути в центрі уваги, яка, знаєте, от може вас ставити перед вибором, може, знаєте, ну, це як якусь ситуацію може стримувати або нав'язувати вам. Відмовляйтесь. Просто, от просто від того, щоб така жінка контролювала ваше життя і ваші думки. Просто будьте самі такою жінкою або таким чоловіком, якщо чоловік слухає. Давайте так, будьте самі такою людиною, яка контролює своє життя, свої думи і взагалі свої бажання. От просто не піддавайтесь чиємусь впливу. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, от від впливу якоїсь людини, від нав'язливого впливу якоїсь людини. Бо тут може бути, як це може бути? Ви можете, наприклад, по роботі з кимсь там спілкуватися, людина щось буде вам своє продвигати. Може бути вдома з кимсь спілкування, може бути навіть сусідка якась, яка буде там щось своє вам нав'язувати. Ну, тобто там вже ви самі знаєте, з ким ви там будете спілкуватися, але ж месендж від карт ви почули. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого це вам... Ой, чекайте, в мене карта впала. Впала і відкрилась, тож лишаємо її. Чого вам не оминути в цей день? Оу. Так, ну тут чийсь егоїзм помре. От просто ситуація складеться таким чином, що, знаєте, людина, яка вам егоїстично, ну, з вами поводилась чи поводився, взагалі повстане перед ситуацією, яка просто от розвалить всі плани.
Це просто, от знаєте, так же ж не може бути завжди. Людина може собі там вигадувати що завгодно, людина може бути дуже задоволеною тим, що в нього, в неї все виходить так, як слід, але якщо це якось там несправедливо до вас, якщо це ситуація, яка взагалі не має права на життя, то будь-яким чином людину зупинять. Отут буде така ситуація, цього не оминути. І просто от сприймайте так, як є. Тут не про жалі якісь, ну, з ким би це не вийшло у вас там, в вашому оточенні. Жаліти людини не треба, бо ця ситуація не сталася би просто так. Це просто, от знаєте, коли людина аж занадто егоїстично себе поводила чи поводив. І це, знаєте, як, ну, все ж добігає кінця. І отут час вже змінюватись людині. Тож так воно і буде. Будуть людину, ну, як ламати в цій ситуації, що ж ти робиш? Давайте далі дивитись. Порада. Да що ж таке? Ну, добре, я ж вже подумки проговорила. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Так, ну тут у когось буде як зустріч, король жезлів нам тут показаний. Це як приїздить до вас людина. Взагалі-то це гарна ситуація. Взагалі-то це ситуація пов'язана з людиною, яка як перемогу вам в якійсь справі принесе. Знаєте, коли може підказати щось дієве, може розгледіти вашу якусь ситуацію і дати таку пораду, що просто от у вас там все переінакшиться. Будьте уважні до спілкування з такою людиною. Людина, ну, давайте так, це більш все ж таки, ну, якісь кар'єрні питання, якісь ділові питання. Це не стосується от відносин таких, от як кохання, там от таке щось. Ні, це не про таке. Це про ситуацію, коли людина Має бажання якось покращити ваше життя. От якось до вас має, ну, гарне якесь становлення. Тобто будьте уважні до того, що буде казати вам ця людина, яка у вас розмова буде складатись, бо для вас там є така перспектива. Краще б її скористатись. Все, на цьому я закриваю відео. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. Головне, щоб він був і спокійний, і тихий, і мирний, і день, і ніч, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.